Ой, таке от містечко. Красиве, но нема як тут нормально закинуть. І не хочеться й чистить, щоб риба тут стояла. Того що почистиш і вже може бути не то. Так, сейчас одеваем таку красоту. Пінопластинку. Так, бумажечку в карман. Нічого засирать. Бо приходиш отак на річку і в рибачків на містах такий срач. Боже, як я це не люблю, мене так нервничає це, коли я оце дивлюсь на отаке. І головне дивишся, люди сидять постійно, його лічне місто, все. І все равно. Срачі.
Валяються всякі пакетики, баночки, скляночки. Хто його має убирати, непонятно. І так везде. Їдеш попід трасу, є мусорник, ні, воно везе і кидає в посадки коло дороги. Так, це у нас зверху жучок. Цепляю ще іноді отакі пінопластинки, бо жук намокає і тоне. Коротше, в цьому году що я придумав з жуком? Як я їх одіваю? Я вдіваю, раніше я одівав за жопку, отак за все туловище, але він швидко дуже тоне. Отак беру і за крильця. Крильця і часть задниці. Оп, обидва крила і задницю фіксирую. Отак. О! І він прекрасно. І, ну вони зараз здохлі, бо вони вже десь тиждень лежать у мене в холодильнику. То вони деякі вже або здохли, або просто холодні, підморожені, і вони такі неактивні. Але, але, але вони, ребятки, такі хороші. Так, що у нас там? А два. І пускаємо. Пускаємо по течії. І он він собі пливе у нас. Туди я його пускаю аж туди до камня. А так, зараз ми його чуть-чуть притормозимо. І воно собі буде плить. Так, треба його на течію. Так. Сьогодні, правда, вчора ще даже похолодало. То не знаю, як воно буде клювати, звісно. Погода така помінялась. Прям прохладно-прохладно. До цього сонечко було такі, плавали, рибу видно. Купив воблер на головня. Кидав прямо перед носом, вони плавають, сидів під деревом. Вообще реакції ноль. Я ніколи не ловив ні на силікони, ні на воблери. Головня я завжди ловив або на майського, або на колорадського жука. Ну, це дві таких насадки, на які, коли тепло, Ти по-любому піймаєш. Це сто процентів. Щоб там не було. Це натуральна приманка, це саме-саме-саме лучше, що може бути для головня. Як не крути. Якщо вона є, її нічого не заміне. Ніяка там лабуда штучна взагалі. Хто б там що не казав, але якщо ти кинеш жучка, то головень в першу очередь вибере його, а не якогось воблерка чи силікончик. Це якщо вже у тебе нема нічого, або ти помішаний іменно на штучних приманках і будеш ходити там його мучать півдня, тоді може бути, що і піймаєш. А якщо у тебе є жучок і поплавочна удочка, то ну, більше вероятності, що ти піймаєш його, чим на всю оту лабудень. Так. Як не крути, а він любить, особливо в кінці весни, літом, брать поверху. Все, що там падає, жучки, павучки. І отако кинув і сидиш собі. Ждеш його. Ну, коли він активний, активний, він прям пускаєш його, поки ще там отплило, і він уже можна його влупить. Ну, останні роки він так не клює. Ще років десять назад він, звісно, клював. Та й риби було більше, як не крути. І клював він хорошо, і крупненький такий брав. Є крупний головень, але вже не так часто він і клює. Прошлий раз я такий грам по триста-чотириста пару штук піймав і один геть маленький. Сьогодні, може, нічого й не буде, того що дуже-дуже погана погода. Так що, отаке діло. Зараз посидим, побачимо. Просидів минут двадцять я, поперекидав. І тишина. Повна. Вообще штиль. Риби не видать. Зараз перейду трошечки нижче, покидаю. Може, там за камнями щось єсть. Тут сьогодні брати не хоче. Хоча, скоріше всього, що вона взагалі ніде брати не буде, не тут, не у других містах. Але вже раз прийшов, значить, треба попробувати.
Ще три дні назад тут вода була, а вже і сухо. Зараз ми його красиво пустимо. От туди. Пару днів назад одного я взяв тут головня, але щось сьогодні взагалі тишина. Даже не видно, щоб він ходив. Верховодка вроді питається дзьобать жука. Коли головень ковтає, воно сразу видно, що риба. Да, Шарик? Шо ти, красавчик? Шо? Шо таке? Ти прийшов? Молодець. Так. Трохи не туди пішло. Вообще хода риби не видно. І вода впала різко, і похолодало. І воно видно. Риба не хоче. А воно головень один скинувся, ходить чуть-чуть. Трохи риба є. Правда, це таке щось. Єдиноразова акція, наверное. Если чесно, я сьогодні і не надіявся його, в принципі, піймати. Так, вийшов. Просто подихати воздухом. Мелкий ход воно. Верховодка, мелкий головень кидається. Нормальної риби не видно. Це зараз пару днів потепліє і рибка, наверное, начне двигатися опять.
Погода дуже нестабільна і вона не клює. Риба не любить такі різкі перепади. Так що сьогодні нам, мабуть, не повезет. Так, є покльовка в мене. Хороша риба. Надо підтягнути чуть-чуть. Хороший головень. Ё-моё. Гляньте, який красавчик. Ёб твою. За ногу. Гляньте, який. Ё-моё. О. Ех. Диви, і зірвався. О! Єсть. Єсть. Гляньте. О! Ну, це вже полторашечка, наверно. Це вже, наверно, трофей. Ех. Ти шо? Кайф. Кайф. Да, Шарунька? Ех. Це вже буде. Це вже буде на копчення. Це він. О! Клас. Оце емоції. Оце рибка вже, це вже можна взяти. Отак от. Все, на сьогодні хватить. Будемо йти домой. Все. Красунчик, красунчик. Нічого не скажеш. Все. Погнали. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки. Підписуємося. Я думаю, відосики ще будуть. Так що, отак от. Така от прекрасна рибка. Все, всім до зустрічі. Фух.